Вітаю! Ми продовжуємо вивчати координати на площині. І тема даного відео – як знайти координати середини відрізка, якщо відомі координати його кінців. Вітаю! В даному відео будуть реалізовані три завдання. Ми виведемо формули для знаходження координат середини відрізка за координатами його кінців. Будемо знаходити координати середини відрізка за координатами кінців за виведеними формулами і будемо знаходити координати одного з кінців відрізка за координатами середини та іншого кінця. Розв'яжемо задачу. Знайдіть координати середини відрізка з кінцями в точках з координатами один, два та дев'ять, шість. Поки що ми не знаємо формул, тому спробуємо розв'язати цю задачу графічно. Будую координатну площину, позначаю на ній спочатку точку з координатами один, два. Ось ця точка і, відповідно, її координати. І позначаю другу точку з координатами дев'ять, шість. Точка і її координати. Нам потрібно знайти координати середини відрізка. Отже, з'єднуємо ці точки відрізком і візуально на око шукаємо середину. Здається, ось тут. Дивимося її координати. По х це число п'ять, а по y це число чотири. Записуємо відповідь п'ять і чотири. Але виникає два питання. Перше. Наскільки точно на око ми знайшли середину відрізка? Звісно, в зошитах ми можемо поміряти лінійкою і визначити це більш точно. А друге питання, що робити, якщо у нас ось така задача, де числа дуже великі і ми їх просто не зможемо побудувати? Доведеться звернутися до геометричних міркувань. Спробуємо в загальному вигляді розв'язати таку задачу. Будуємо, знову ж таки, координатну площину, позначаємо одну із точок, назву її точка А для зручності. Нехай ця точка має координати ікс один, ігрек один. І друга точка, точка Б, вона має координати ікс два, ігрек два. З'єднаємо відрізок, з'єднаємо точки А Б відрізком і знайдемо його середину. Хай це буде точка С. Відповідно, координати точки С по х х з індексом С, по y y з індексом С. І от нам потрібно знайти ці числа. Х з індексом С і y з індексом С. Я помічаю, що ось ці відрізки рівні, і вони мають довжину таку ж, як координата х середини. Далі я помічаю трапецію. Подивіться уважно. Причому основи трапеції, тобто паралельні сторони, мають довжину ікс один, ікс два, а Середня лінія має довжину ікс це, тобто потрібна нам координата – це є середня лінія трапеції з основами ікс один, ікс два. Ви знаєте з восьмого класу, що середня лінія трапеції дорівнює півсумі основ. Тобто, щоб знайти середню лінію трапеції, потрібно додати основи і поділити результат навпіл. Таким чином, виходить перша формула утворилася для знаходження першої координати середини відрізка. Потрібно знайти півсуму відповідних координат кінців. Тобто, щоб знайти х середини, потрібно ікс один додати ікс два і поділити на два, а ікс один і ікс два – це абсциси кінців відрізка. Продовжуємо міркування. Знову ж таки, я помічаю, що ось ці відрізки рівні і дорівнюють вони Y C, координаті середини, другій координаті середини відрізка А Б. Знову ж таки, я помічаю трапецію. Ось таку трапецію. Відповідно, її основи, паралельні сторони, мають довжини ігрек один, ігрек два, а потрібна нам координата середини має, є середньою лінією цієї трапеції. Знову ж таки, середня лінія трапеції, тобто y з індексом c, дорівнює півсумі основ. Основи ігрек один, ігрек два, отже, ігрек один додаємо ігрек два і ділимо на два. Таким чином, у нас утворилися прості зручні формули, і тепер ми можемо розв'язати другу задачу. Запишемо формулу для знаходження першої координати середини відрізка з кінцями в даних точках. Далі, ікс один – це перша координата першої точки сто. ікс два – це перша координата другої точки, другого кінця двісті сорок. Обчислюємо сто плюс двісті сорок – триста сорок, ділимо на два – сто сімдесят. Отже, перша координата середини даного відрізка сто сімдесят. Знаходимо другу координату середини даного відрізка. Записуємо формулу, підставляємо замість ігрек один – це друга координата першої точки чотириста, і ігрек два – це друга координата другої точки шістсот шістдесят. чотириста додати шістсот шістдесят і розділити на два, отримаємо п'ятсот тридцять. Записуємо відповідь. Розв'яжемо ще дві задачі, користуючись виведеними формулами. Третя задача. Потрібно знайти координати середини відрізка з кінцями в заданих точках. Записуємо формулу для знаходження першої координати абсциси середини відрізка А Б і підставляємо відповідні числа. Замість ікс один мінус чотири, замість ікс два шість. Обчислюємо мінус чотири плюс шість – два, розділити на два буде один.
Записуємо формулу для знаходження другої координати з середини відрізка А Б. Замість y один беремо сім. І увага, замість y два мінус дев'ять, але плюс за формулою і мінус перед числом дев'ять буде мінус дев'ять. Одразу так і записую. Так зручно. Далі, сім мінус дев'ять мінус два розділити на два буде мінус один. Записую відповідь. один мінус один. Четверта задача. Знайдіть координати середини відрізка з кінцями в точках К та Т. Записуємо формулу для знаходження першої координати середини відрізка. Підставляю відповідні числа десять і далі плюс-мінус п'ять, одразу пишу мінус п'ять. Виходить п'ять розділити на два – дві цілих п'ять десятих. Знаходимо другу координату середини відрізка К Т. Замість y один мінус три, замість y два мінус вісім. Знову ж таки плюс на мінус буде одразу мінус вісім. Мінус три мінус вісім мінус одинадцять розділити на два мінус п'ять цілих п'ять десятих. Записую відповідь. Поставте відео на паузу і самостійно розв'яжіть п'яту і шосту задачі. Перевіряйте п'яту задачу. Записуємо формулу для знаходження першої координати і виконуємо підстановку. Обчислюємо, отримуємо три. Записуємо формулу для знаходження другої координати, виконуємо підстановку, отримуємо нуль. Записуємо відповідь три, нуль. Шоста задача. Формула, підстановка, обчислення. Отримали мінус чотири цілих п'ять десятих. Друга формула для знаходження y середини. Підстановка, обчислення три цілих п'ять десятих. Записуємо відповідь. Мінус чотири цілих п'ять десятих і три цілих п'ять десятих. В усіх попередніх задачах ми знаходили координати середини відрізка за відомими координатами його кінців. У сьомій і восьмих задачах потрібно буде знайти координати одного з кінців, якщо відомі координати середини і координати іншого кінця. Читаємо задачу сім. За координатами одного з кінців відрізка H P, ось в мене є такий малюнок допоміжний, я розставлю букви H P та його середини М. Знайдіть координати другого кінця цього відрізка. Якщо H має координати сім мінус один, запишу поряд з H, а M має координати три, два, запишу поряд з M.
Що ми використовуємо? Ми знову використовуємо виведені нами формули. Запишу першу формулу для знаходження координати середини. Але знаходити координату середини нам не потрібно, вона у нас вже відома. Це число три. Отже, підставляю сюди трійку. Далі, ікс один – це координата по х одного з кінців відрізка. У нас є точка H і, відповідно, ікс один – це число сім. Можна підставити число сім замість ікс два. Абсолютно немає значення, кінці можна поміняти місцями, але в результаті ми все одно отримаємо потрібну нам пару чисел. Отже, я беру замість ікс один, підставляю число сім. Координату одного з кінців відомо. Далі дописую ось тут одиничку, для того, щоб утворилася пропорція. Завжди з пропорціями легше працювати. Це стандартний спосіб. Отже, утворили пропорцію. Далі використовую основну властивість пропорції. сім плюс ікс два множу на один, від цього вираз не зміниться, так і залишиться. А три множу на два накрест. Буде шість. Далі простеньке рівняння. Знаходимо ікс два, від шести віднімаємо сім. сім переносимо в праву сторону зі знаком мінус. Виходить, що ікс два дорівнює мінус один. Отже, перша координата точки P знайдена мінус один. Запишу ось тут мінус один. Далі. Записуємо другу формулу для знаходження координати y середини відрізка. Ця координата у нас вже є, це число два, підставляємо його відповідно. І замість y один підставляємо число мінус один. Далі доповнюю до пропорції. Мінус один плюс y два множу на один, отримую мінус один плюс y два, вираз не міняється при множенні на одиницю. І два множу на два, буде чотири. Далі y два дорівнює чотири переписую, а мінус один переношу в праву сторону зі знаком плюс. Виходить, що y два дорівнює п'ять. Записую біля точки P, ось тут, п'ятірку, і записую відповідь, що координати точки P мінус один, п'ять. Восьма задача. Знову ж таки, у нас є відрізок Т Ф, запишу на нашому малюнку допоміжному, і середина цього відрізка точка К. Відомо, що координати точки К мінус два, мінус три, а координати точки Т мінус один, мінус два.
Відповідно, нам потрібно знайти координати точки F. Записуємо формулу для знаходження х. Підставляємо замість х середини мінус два, замість х один мінус один. Доповнюю до пропорції. Мінус один плюс х два помножити на один так і залишиться. Мінус два помножити на два мінус чотири. х два дорівнює мінус чотири плюс один. х два дорівнює мінус три. Так само знаходжу y два. Підставляю замість y середини число мінус три, замість y один число мінус два, доповнюю до пропорцій. Мінус два плюс y два дорівнює мінус шість. y два дорівнює мінус шість плюс два, y два дорівнює мінус чотири. Записую відповідь. Точка F має координати мінус три, мінус чотири. Формулювання умов до дев'ятої і десятої задач дещо відрізняється від формулювання умов до попередніх задач. Але суть залишається та сама. Відомі координати середини відрізка і координати одного з кінців відрізка. Потрібно знайти координати іншого кінця відрізка. Поставте відео на паузу і спробуйте самостійно розв'язати ці задачі. Перевіряйте. Дев'ята задача. Я вже не буду на малюнку виконувати ніякі записи, одразу використовуємо потрібні нам формули. Отже, перша формула – підстановка, перетворення. Зверніть увагу, що нуль плюс х два буде х два. І помножити на один буде х два, так і залишиться. І шість помножити на два – дванадцять. Одразу маємо першу координату. Записуємо другу формулу, виконуємо підстановку, перетворення, обчислення і результат. Записуємо відповідь. Точка К має координати дванадцять і сімнадцять. Десята задача. Тут взагалі не позначені точки, але також відома середина, координати середини і одного з кінців. Тому використовуємо формулу, підставляємо відповідні значення для середини і для одного з кінців. Далі використовуємо основну властивість пропорції, знаходимо х два. х два дорівнює сім. Далі формула, підстановка, перетворення, обчислення і результат мінус п'ять. Записуємо відповідь. сім мінус п'ять. Ведемо підсумки. Ми вивели формули для знаходження координат середини відрізка за координатами кінців. Ми розв'язали шість задач на знаходження координат середини за кінцями відрізка. І ми розв'язали чотири задачі на знаходження координат одного з кінців за координатами середини і іншого кінця. Отже, з завданнями уроку ми впорались, тому я з вами прощаюсь. На все добре, миру вам і здоров'я!